Але ви, дивіться, адвокат повідомлений.
Що, дивіться, я... Добре, на 10:30.
Але ви просто. А так, на 10.
Я просто передаю, це нічого такого немає.
Але ви просто. Ну, дивіться, я просто скажу, ви скажіть суду, що ви неповноважна особа, ну ви ж така поважна людина, слідчий СБУ, якусь ну.
Добре. На 10... Я можу вручати повістки так само, так що, дивіться, на 10:30 завтра Галицький районний суд міста Львова, з'явіться, будь ласка, 2 жовтня.
Які, ну, на допит. Дивіться, я просто, дивіться, адвокат мене попросив, щоб уповноважена особа.
Добре.
Якщо ви маєте довірність від суду, то нема питань.
Дивіться, ви просто не берете трубку, не піднімаєте
А ви мені повернете, хай мені поліція поверне техніку.
від секретаря. Так ви відновили.
Та хай.
Ні, ви номер телефону той же ж відновили. Вам секретар дзвонить.
Ну, скажіть, хай поліція віддасть мені техніку, ну чесно.
Ні, ви зловживаєте правами обов'язками своїми.
Ні, я не зловживаю, я адвокат Магарський, я ж попросив щас.
І ні ваш адвокат не хоче брати трубку, ні
Ну ж призначили сьогодні,
Хлопці, ви вилучили техніку в людини і
секретар, ні ви. Та,
дивіться, я просто, ні, я, дивіться,
хочете, щоб...
він відновив телефон.
адвокат повідомлений на 10:30, я знаю.
О, та от повістка, візьміть, будь ласка.
Дивіться, я при повазі до вас, я не хочу, щоб слідчий СБУ такий поважний возив, ну ви скажіть, що ви поважна людина.
Дивіться, я вам... Це воно тут не має значення. Та, дивіться, це звичайна повістка.
Ну, не, ну, дивіться, я до вас ставлюсь з повагою, але я не, я хочу, щоб не слідчий СБУ не возив повістки.
Добре. Вам 10:30 Галицький районний суд міста Львова потрібно з'явитися. Добре. Я вам залишу в під'їзді. Гаразд, в вашій скринці воно буде повістка і...
Ви можете, це ваше право, я не маю права вас такого забрати право.
Так, відкрийте, будь ласка, під'їзд. Просто під'їзд і все.
Я не маю зараз біля себе цього.
Завтра на 10:30 все. Дивіться, я вам нагадую, будь ласка. Є 40...
Ну, адвокат мій повідомлений, мені вже дзвонили.
Не перебувайте.
Так.
42 вам вручалася пам'ятка про процесуальні права та обов'язки. Ви зобов'язані підкорятися законним вимогам слідчого, прокурора, слідчого судді. Я вам просто це нагадую, тому це.
Але ви просто неповноважна особа. Як ви на допит викликали, питань нема.
Добре. Так, я вам цю повістку залишу.
Я не відмовляюсь.
Куди я залишу все?
Але ви і скажіть суду, нехай в них буде розпорядник суду, уповноважена особа.
Вам вручено. Ну,
Ну, я, ні, дивіться, я ж правильно кажу, дивіться, я правильно кажу.
повідомлено. Це немає нічого страшного, якщо слідчий вам вручено.
Я не кажу, що це страшне, але це неправильно.
Нічого. Ну, не добре,
Так. Ну скажіть Галицькому суду, нехай це зробить. Бо так виходить, що ви виносите, а мені просто з поваги до вас, поважної людини слідчої СБУ, вони вас ганяють, ну вони не мають права вас ганяти.
відкрийте, будь ласка, двері, я вам це залишу. Ну,
Нехай суддя, ну суддя ні, помічник, секретар, да.
суддя ж не проти, секретар теж, вони зайняті в судових засіданнях, судового це.
Але ж є в суді, дивіться, в суді є кур'єри.
Ні, дивіться, вони через програмне забезпечення вам смс-повідомлення відправляють на електронну пошту.
Ви не кур'єр. Дивіться, але я з поваги до того, що ви є слідчий СБУ, ну реально поважна посада, і ви не уповноважені. Ви скажіть, дивіться, я слідчий СБУ, чого я маю вести? Ну я хочу, я завтра буду захищати в суді.
<laughs> Я не є учасником, я не буду.
Я скажу, не ганяйте слідчого як кур'єра. Він поважна людина, він слідчий.
Зможете відкрити, щоб я залишив?
Я не маю біля себе ключів зараз.
Ну, я вам повідомив.
Я хочете, я вас буду завтра захищати в суді.
Дивіться, я вам повідомив сьогодні, там 1 жовтня, 18:09.
Ні, так, і в мене адвокат також повідомлений.
Ну, ви можете зупинитися.
Дивіться, в мене адвокат повідомлений, я знаю, що 10:30, так.
Друже,
І скажіть, хай такого більше не роблять, 16:07, значить, ну це
Добрий день.
працівники.
Слідчий ВСП Львівської області Ростислав Павлович. У нас підозрюваний у моїй справі по спілкування з суду Так.
Це ваші друзі чи це просто то?
Ні, то вони тут патрулюють, я не знаю.
А, патрулюють, думаю, що сваряться люди. Я зрозумів. Добренько, якщо треба, я вас буду захищати в суді. Ви скажете, стаття 60, стаття 60, я не цей.
Дякую. Та якщо у вас буде, ви це, да.
Ну це як не повноважено.
Остатися. Добре.
Або хочете, я дам клопотання в суд, уповноважте людину, щоб яка буде роздавати повістки.
Так? Гаразд. Чекаємо завтра в суді, там прокурор буде.
І друге, якраз у вас є співпраця, ви казали, з слідчими поліції, хай вернуть мені мою техніку, і тоді легко до мене дозвонитись.
Дивіться, ви мобільні телефони, ви в себе на стрімі заявляли, що ви відновили. Ось всі два телефони, ви самі казали.
Для стріму.
Так, це той самий телефон, що ви казали, ви відновили ці свої два телефони, вони у вас є.
Але для стріму і для дзвінків це різні.
Тому, будь ласка, якщо навіть я дзвоню, відповідайте, то там ви хотіли якісь клопотання вручити, там ще щось.
Для стріму. А мене ви не за. Мене, до речі, ви пропали мене як це, я вас не можу знайти по дзвоніків.
Ну, запишіть, подругу запишіть, щоб вона записала це на.
Та контактуйте, Магарський дуже хороший адвокат, з повагою до вас ставиться до всіх.
Він не хоче брати трубку.
Кременець ставиться.
Він не бере від мене трубку. Ну, я не знаю, чого таке відношення і.
Та ми вчора відвідали 6 судових засідань. 6. 4 в Личаківському, 2 в цьому. Ви уявіть собі на день, ну ми теж не желізні, повірте.
Ні, то забирайте багато часу, у мене багато іншої роботи, але то.
Бажаю вам. Да ви собі скажіть, в мене багато роботи, я маю так їздити як неповноважна особа від суду вручати повістки.
Ні, скажіть, будь ласка, це прекрасно.
Ну погодьтесь. Ще й на приватний телефон змушуєте людину працювати. Все, гарного вечора вам.
Це є ваші.